Я Чернявська Олена Іванівна, вчитель історії та керівник музею краєзнавчої Гусарівської загальноосвітньої школи. Вітаємо вас у нашому шкільному краєзнавчому музеї, який був створений дві тисячі четвертого року. У музеї зібрані експонати і матеріали з історії рідного краю, а саме з історії Великої Вітчизняної війни і з історії, як це все відбувалося на території нашого краю. Я хотіла б познайомити вас сьогодні із кількома унікальними експонатами, які зберігаються в нашій школі ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Це альбом, який передали рідні Лукіна Миколи Васильовича у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли приїздили до нашої школи. І альбом, який був і ним написаний, на якому написано «Відкрий, прочитай, запам'ятай і відплати». Справа в тому, що Гусарівка, як і Барвінкове, кілька разів за роки Великої Вітчизняної війни переходила із рук в руки. І тут відбувалися досить жорстокі бої. Останнього разу Гусарівка звільнялася в вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Саме з села Маяк відбувався наступ наших танкістів. Поблизу села Новопавлівка вони попали в засаду. І двадцятитрьохрічна людина загинула, танк горів. Наші солдати, які підійшли їм на допомогу, погасили воїнів, які горіли в цьому танку, і прийшли на допомогу, але вони всі були вже мертві. Коли їх перед похованням знайшли на тілі Миколи Васильовича альбом. Чим він унікальний? В ньому зібрані вирізки із матеріалів фронтових газет про звірства фашистів, які він читав і зберігав. Коли цей альбом передали рідним Миколи Васильовича, його сестрі, коли вона приїздила сюди до нас на його могилу, похований Микола Васильович у селі Нікополь на Нікопольському пам'ятнику, і передала цей альбом разом з його іншими документами. Ще е, такий унікальний є лист у нас, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році до школи прийшов лист від жінки, якій було вже більше як вісімдесят, яка запитувала, чи не знають вони місце поховання її сина, Одношевіна Івана. Е, ну і вона говорила, що одного разу вона відкрила книжку, підручник своєї доньки, і звідти Випали листи. Оказалося, що її донька переписувалася з червоними слідопитами гусарівської школи, а матері не сказала про загибель сина, тому що в сім'ї вже загинув старший син. І от розповідали таку історію люди, які пам'ятали на той час, що в селі Нікополь були вже радянські війська, а в селі Гусарівка і перша, друга Василівка ще стояли фашисти. В результаті цього два літак був підбитий, і льотчики в останній момент зуміли посадити машину і, ну, вийти з неї. Але коли вони почали бігти в бік Нікополя, то одного з льотчиків поранило. І Одношевін, як потім уже дізналися, не кинув його, а потягнув за собою. Коли вже вони добігли до місця, де от на бичок повертає біля нас дорога, то був пора вбитий інший льотчик, а Одношевін був поранений. Пізніше німці, які їх догнали, розстріляли. І вони залишилися там лежати, а односельцям нашим сказали, що хто підійде, буде розстріляний. Але вночі е, такі п'ятнадцяти-сімнадцятирічні ді, ну, діти, якщо можна їх назвати підлітки, підповзли до цих солдат, до цих льотчиків і побачили, що поблизу одного умерзла у землю книжечка. Вони її відшкарбили, забрали і вже вдома прочитали, що це Одношевін Іван. Коли прийшли наші війська, то були передані ці документи і так от списалися з їхніми рідними. Матеріали про цю людину зберігаються в нашому музеї. Ще хотіла вам розповісти про нашого легендарного земляка, п'ятнадцятирічного хлопця Миколу Зеленого. Це юний партизан, який пішов у партизанський загін, і відомий він тим, що разом із партизанським своїм із розвідгрупою вони знищили склади німецькі з боєприпасами на станції Шидлівка. Але в той момент, коли вони почали звідти відходити, за ними була послана, ну, група німців, і хлопці розійшлися, ну, по своїх домівках. Вранці, можливо, хтось бачив, коли він відпочивав у своїй матері, то гестаповці, яке, гестапо, яке було в Нікополі, нагрянули до нього додому. Хлопця схопили, кілька днів катували, а потім матері сказали, що повезуть до Барвінкового, відправлять до Німеччини. Разом з ним посадили дев'ять червоноармійців, які були захоплені в полон, жінку-розвідницю, і повезли до Барвінкового. Через кілька годин повернулися, матері сказали, відвезли все. Мати чекала його до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Був схоплений колишній поліцай Майборода, який розповів, що нікуди їх не відвезли далеко, а відвезли всього-навсього менше, ніж за два кілометри від села, заставили рити могилу і там потім вбили і закопали. Пізніше, через кілька тижнів, їхні рештки були перенесені до Василівського пам'ятника і там захоронені. Але якщо говорити, що з за цю нашу управу гестапівську, то наскільки от я ну, розмовляла з людьми і досліджувала певні документи, то це була одна з найжорстокіших гестаповських управ по нашому району. По кількості людей, які тут були замучені, розстріляні, і взагалі по цим матеріалам, які були, ну, могли знайти. Учні нашої школи писали роботу, яку ми досліджували на МАН, на Малу академію наук, яка називається «Гусарівський регіон в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках». Справа в тому, що перед вами також є фотографії наших ветеранів, які пішли з нашого села на фронт, і ті, які повернулися. Взагалі з Гусарівської сільської ради у нас є список зібраний, дякуючи сільраді, яка збирала ці списки. Є список тих односельців, які пішли на фронт. Пішло на фронт тисяча чоловік, повернулося трохи більше п'ятисот. Майже п'ятсот чоловік загинуло на фронтах війни і були поховані в тих місцях, де загинули. Це залишки колишнього музею. Перед вами фотографії, які робив колгосп «Просвіт». Це було в кінці сімдесятих. Ми бачимо, що ветерани в основній масі ще живі, які повернулися з фронту з їхніми медалями, орденами. І це матеріали, які ми ну, віднайшли, відновили, і вони знаходяться в нашому музеї. Ми бачимо, що ці люди вже досить літні, але от я хотіла показати вам, от, наприклад, от перед вами фото Шевченка Олександра Євгенійовича. Це фотографія зроблена відразу після війни, а от на фото вже він в сімдесятих роках.